Radio UA Chicago.
Отож, ми повернулися на хвилю 12:40 AM, і це означає, що час дізнатися актуальні новини з зовнішньої та внутрішньої політики України. У студії працюють Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. Отож, поїхали.
В Україні можуть підвищити ПОДАТКИ, якщо не отримують фінансову допомогу від США. За даними агентства Bloomberg, Україна розробляє план, який допоможе їй покрити бюджетний дефіцит у випадку, якщо фінансова допомога від США буде заблокована. Він включає три ключові елементи: розширення продажу внутрішніх облігацій, підвищення податків та скорочення витрат. Повідомляється, що українські чиновники мають запропонувати цей план МВФ під час триденного візиту його співробітників до Києва наступного тижня.
ТЦК в Україні працюватимуть цілодобово, постанова Кабміну. А саме вони тепер зможуть цілодобово розглядати справи про адміністративні правопорушення та накладати адміністративні стягнення відповідно до КУПАП, організовувати з визначеною періодичністю проведення медичних оглядів та психологічних обстежень ВЛК військовозобов'язаних і резервістів для районних ТЦК та СП, вести персонально якісний облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, і також вести облік транспортних засобів, що підлягають передачі Збройних сил України та іншим військовим формуванням.
А тим часом Фінляндія надає Україні новий пакет військової допомоги вартістю близько 190 мільйонів євро. Вміст пакету та терміни відправки не оголошують з міркувань безпеки.
Поляки розпочали блокування за напрямком пункту пропуску Шегині. Близько 100 осіб і 50 транспортних засобів заблокували під'їзний шлях до кордону. Зараз не відкривається рух ні на виїзд з Польщі, ні на в'їзд до Польщі, як для вантажних транспортних засобів, так і для легкових автівок і автобусів. Тобто замість блокування руху вантажівок заблокований рух для всіх категорій транспорту. Прикордонники сподіваються, що в найближчий час ситуація зміниться і на польській стороні віднайдуть можливість руху хоча б для легкових автівок і автобусних перевезень.
Угорські фермери також влаштували сьогодні протест біля КПП «Захонь» на кордоні з Україною. Вони виступають проти рішення Єврокомісії про продовження безмитного ввезення української продукції ще на рік. Протестувальники переконані, що Україна може зруйнувати європейське сільське господарство. Водночас рух транспорту вони не блокували – ані вантажівки, ані легкові автівки та автобуси.
Міністр оборони Данії побоюється війни з Росією в найближчі 5 років, повідомляють у Fox. Трулес Польсен заявив в інтерв'ю місцевим журналістам, що зіткнення Росії і НАТО можливе в найближчі 3 або 5 років. За словами датського міністра оборони, на це вказують нові дані. Польсен також попередив союзників, що в жодному разі не можна виключити, що Російська Федерація перевірить солідарність союзників по альянсу. У росіян є бажання, за словами міністра, напасти на одну з країн військового блоку. Чиновник стурбований, що Росія нарощує військове виробництво і матиме потенціал для нападу набагато раніше, ніж припускали члени НАТО.
Кім Чен Ин заявив, що має законне право знищити Південну Корею. Що більше, Пхеньян посилюватиме армію і готуватиметься до окупації сусідньої країни у разі початку війни. Кім Чен Ин виключив концепцію мирного об'єднання з національної політики КНДР. З його слів, маріонетки Сеула відкинули зусилля Пхеньяна щодо співпраці та мають намір поглинути свого сусіда. Північнокорейський лідер наголошує, що вважає правильним назвати Південну Корею основним ворогом.
Це були всі актуальні новини з блоку «Зовнішня та внутрішня політики України».
Radio UA Chicago.